Національна платіжна система РФ впала. Хакери Головного управління розвідки провели масштабну атаку. Кібератака також лишила без інтернету та інтерактивного телебачення сотні тисяч росіян. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Кіберфахівці Головного управління розвідки паралізували національну банківську систему швидких платежів у Росії. Про це повідомили проінформовані джерела у розвідці. Відомо, що ціллю фахівців стала платіжна система СБП, яку росіяни активно використовують для переказу коштів на російські благодійні та волонтерські організації, які підтримують війну проти України. Унаслідок атаки DDoS на платіжну систему та провайдера Транстелеком багато жителів країни-агресора не змогли провести миттєві перекази та здійснити онлайн-платежі, йдеться в повідомленні. Крім того, кібератака лишила без інтернету та інтерактивного телебачення сотні тисяч абонентів локальних провайдерів у багатьох регіонах Росії. Зазначається, що орієнтовні економічні збитки за результатами проведеної атаки DDoS на платіжну систему СБП становлять до 30 мільйонів доларів США. Голова комітету економістів Андрій Новак сказав, що російська економіка і без додаткового санкційного тиску американців та європейців дихає на ладан. За його словами, на росіян чекають талони майже на все, не тільки пальне по талонах, а й більшість потрібних для життя товарів також по талонах. Крім того, на росіян чекає повна або часткова конфіскація їхніх вкладів у російських банках, бо це один з інструментів, що дозволить російській владі покрити дефіцит бюджету, вважає він. Як повідомлялося, 24 вересня стало відомо, що українська розвідка отримала повний доступ до комп'ютерів та серверів самопроголошеної влади тимчасово окупованого Криму. Отримано понад 100 терабайт розвідувальних даних. Серед отриманих даних є велика кількість документів про незаконне переміщення українських дітей з тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. В документах містяться списки неповнолітніх, які були вивезені на територію Криму та Росії із зазначенням анкетних даних дітей, відомостей про опікунів, місць проживання та навчання. Цю інформацію вже передали українським правоохоронцям для розслідування воєнних злочинів та встановлення відповідальних осіб.